Сергій, давно ми з тобою не бачилися за цей час. Багато різних подій в твоєму житті відбулося. Зокрема, ти відсвяткував річчя. Ти все ж таки вирішив не вдаватися до забобонів і відсвяткував навіть двічі. От хочу жити, устраювати праздники собі. Получається так, що я відчуваю праздник, тому що завжди виступаю на чих-то праздник. праздників сьогодні у студії квартал 95» праздник і мене пригласили. То есть я вот принес вам немножко праздник. А кто на твоем дні народження выступав? Кто тебе разважал? Вот, значит, кто кто меня разводил? Позвонила Зеленскому, говорю, приезжай. Он говорит: Ну, дата занята. Извини, пожалуйста. Позвонила Могилевской. Наташа, приезжай. Ну, Дата, извини, говорит, занята. Ну, короче, всем позвонил, все все заняты. Потапы Настя заняты. Все заняты. Очень хотел, чтобы все они были. Восени тебе звинуватили в тому, що ти намагався замінувати літак. Що це за історія? Всі ці новини були в російській пресі. Я просто хотів, щоб попереживали. Мені було цікаво, будете волноваться, не будете. Ну, було цікаво, що могло статися з Сергієм, щоб він телефонував в аеропорт із загрозою мінування літака. Це правда, неправда. Я був арестований в аеропорту Внуково, дійсно mm -hmm. да, мене преса обвинила. Преса обвинила в тому, що я совершив звонок і сообщила мінірування самолету, але я этого не робив. Ну я не сижусь на них, вот, тому що все одно правосуддя восторжествувало. Справедливо стражествовала. Я отримав. На маленький. Да, прогремел, потому что позвонили все. Отовсюду звонили. Из Америки, из Франции, из Молдавии. Все, все вспомнили про меня. Как только все поняли, что в тюрьму я не сяду, перестали звонить. Да, все успокоили. Потому что тобі загрожувало. Я сказал, что ты смс-ку пришлешь, но ты не пришла. У меня нема особистого телефона. Я б написала. Тобі загрожувало три роки в'язниці. Дякую. Домовилися. Три роки в'язниці вже приписували. Далі вже там покатилось, позавертілась, поїхала. Для тебе приїзди в Україну пов'язані не тільки з роботою. Тут твоя вже колишня дружина, твої діти. Ти знаходиш час побачитись? Когда мені вибір пообщатися, наприклад, з тобою або mm з -hmm. колишньою дружиною, то я конечно вибираю тебе. А Потом... дітьми. Знаєш, чому? Потому що з моєю колишньою дружиною мене вже все, все було. А з тобою ще може пити. Питання. Успеваю. І буду чаще здесь бувати. Соскучився я за Києвом.